Уповноважена з прав людини РФ визнала утримання Росією двох священнослужителів У Г К Ц. Ймовірно, йдеться про двох бердянських священнослужителів Української греко-католицької церкви Івана Левицького та Богдана Гелету. Священнослужителів росіяни викрали шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Питання про їх звільнення піднімалось на різних рівнях. До процесу долучився і Папа Римський Франциск. Українська греко-католицька церква, українські та міжнародні правозахисники неофіційно повідомляли, що священнослужителів з Бердянська росіяни утримують у слідчому ізоляторі на території Росії, ймовірно, в Ростовській області. Днями уповноважена з прав людини РФ Тетяна Москалькова офіційно заявила про, начебто, готовність російської сторони здійснити обмін двох полонених священнослужителів У Г К Ц на представників У П Ц Московського патріархату. Заява, традиційно для російської сторони, супроводжувалась маніпуляціями та звинуваченнями на адресу України про ігнорування запитів на